Що таке C R M-система та чому вона потрібна кожному бізнесу? Вітаю на каналі, мене звати Христина, та в цьому відео говоримо про те, що необхідно абсолютно кожному бізнесу, а саме про C R M-систему. Поговоримо про те, навіщо вона потрібна взагалі та як і яку саме обрати, а також поділюся власним досвідом роботи в C R M-системах в цілому, а також розповім, яку зрештою решт для себе C R M-систему та для свого бізнесу відповідно обрала саме я. Отож, одразу почнемо. Якщо дуже просто, C R M – це система управління відносинами з клієнтами. Фактично, це програмне забезпечення, яке використовується для управління продажами, маркетингом, а також роботою відділів підтримки клієнтів. Основні функції цієї системи – це збір та систематизація бази клієнтів, завдання і нагадування менеджерам про комунікацію з клієнтами, а також, звичайно, аналітика щодо операцій, воронки продажів та ефективності роботи менеджерів. Простіше кажучи, C R M – це програмне забезпечення, яке дозволяє сегментувати базу клієнтів, в цілому її організувати, слідкувати за перебігом угод та будувати звіти для відстеження ефективності роботи в цілому вашої, е, компанії, так, з клієнтською базою, а також слідкувати за ефективністю роботи команди. В цілому варто розуміти, що головна мета впровадження C R M-системи в вашій компанії – це навести порядок. В першу чергу порядок в процесах продажу, стандартизувати базу клієнтів, базу контактів, зробити роботу простішою, зручнішою, швидшою і зрозуміти, які процеси в компанії у вас працюють добре, відповідно процеси, котрі відносяться до роботи з клієнтами, а які варто покращити. Залежно від завдань, C R M може бути встановлена на комп'ютер або використовуватися як хмарний сервіс. Більшість сучасних C R M-систем також мають мобільний застосунок для роботи з базою клієнтів звідусіль. Функціонал C R M-системи завжди можна розширити за допомогою різних віджитів та інтеграцій. Телефонія, месенджери, трекер листів, онлайн-чати, ес ем ес-центри і багато інших інтеграцій. Я як людина, котра більше одинадцяти років працювала в сфері клієнтського досвіду з відділами продажів, контакт-центрами відповідно. А в певний час я займалася консультацією компаній щодо створення відділів продажів і, звичайно, великою важливою частиною роботи було впровадження, ем, впровадження та оптимізація саме C R M-системи. Звичайно, було важливо обрати насправді зручну, швидку і для більшості бізнесів просту у використанні без якихось занадто замудрених, е, штук, які не потрібні в роботі. Якщо говорити про компанії, з котрими я працювала, то це Fozzy Group, Estet, Bodo, Viasat, проекти Rozetka та інші. Якщо говорити про C R M-системи безпосередньо, то найвідоміші з них це а, мабуть, Bitrix двадцять чотири, це amo C R M, котра зараз називається Como C R M. Також це C R M-ка Terrasoft і в цілому багато внутрішніх, тому що багато компаній створюють для себе C R M, але це стосується великих компаній, звичайно, у котрих є така можливість. Проте в цьому відео розповім про одну українську C R M-систему, котра, на мій погляд, найбільше підходить для роботи інтернет-магазинів, маркетплейсів та соціальних мереж. Отож, це SITNIKS C R M. Це перша C R M в Україні для торгівлі онлайн з мобільним додатком та вбудованою платіжною системою SitniksPay. Працює з будь-якою платіжною системою та завдяки якій клієнту не потрібно вам надсилати в підтвердження квитанції та скріни про оплату, а ваш менеджер одразу буде бачити транзакції. Партнери Приватбанк, Монобанк, Rozetka Pay та інші. Розумію, що всі ми з вами любимо цифри та конкретику, тож поговоримо про статистику використання саме цієї C R M-системи і дані актуальні на травень двадцять четвертого року. Отож, більше тисячі інстаграм-магазинів, більше п'ятдесяти тисяч чатів на добу, двісті десять мільйонів гривень – це сума продажів клієнтами на момент зйомки відео за місяць. І більше ста тридцяти двох тисяч замовлень на місяць. Основні переваги для мене а, саме в цій C R M-системі, окрім зручного інтерфейсу та простоти використання, це також наявність певного функціоналу. А саме оплати в чаті, допродажі через автоматичні ланцюжки повідомлень і, найголовніше, мобільний додаток з функціоналом для рітейлу.
І якщо ми з вами вже говоримо про інтерфейс, то подивимося, як він виглядає. З моєї точки зору, він дуже зручний. Ось, наприклад, розділ замовлення, де ви можете сортувати, фільтрувати замовлення за будь-якими фільтрами, котрі вам необхідні, за датою, відповідальним менеджером, статусом. Ви можете редагувати, звичайно, інформацію, додавати, змінювати статуси по роботі з клієнтами, в цілому скористатися і пошуком, і додати інші фільтри, котрі вам необхідні. А ось, наприклад, розділ «Інший завдання», тобто задачі, котрі необхідно зробити по відношенню до клієнтів, комусь щось нагадати, зателефонувати, оновити інформацію і так далі.
Думаю, що кожен з нас та кожен бізнес помітив, що останні роки, а з кожним роком точніше, все більше і більше людей надають перевагу комунікації не а, по телефону, а через чати та месенджери. І насправді в середньому завдяки автоматизації до продажів через месенджери збільшення прибутку може бути від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти відсотків.
А ось так виглядає розділ чати. Дуже зручно, тут також, звичайно, є всі необхідні фільтри по статусам, по каналам, по джерелу, по відповідальним тегам і так далі. В цілому ви можете переглядати цей розділ як в форматі таблиця, так і в режимі Kanban, що кому зручніше. Я особисто надаю перевагу режиму Kanban. Також звідси ж ви можете напряму написати клієнту, не використовуючи сторонні месенджери, тобто не зсередини C R M-системи, а окремо заходячи у месенджери і там пишучи повідомлення. Дуже зручно, звичайно, тут одразу можна додати продукт C R M-системи, одразу завантажити окремий файл, або одразу навіть відправити інвойс, тобто рахунок на оплату прямо зсередини діалогу в C R M, що є дуже зручною історією, не потрібно використовувати ніякі інші програми для цього. Клієнту надійде ось таке повідомлення з посиланням, і відповідно він зможе перейти сплатити рахунок. Більш того, після того, як клієнт сплатить кошти, ви також побачите цю інформацію окремою позначкою в C R M-системі, що є дуже зручно. Тут також можна використовувати режими і таблиці для перегляду всіх чатів, а також режим Kanban.
Також мені особисто подобається бізнес-модель цієї C R M-системи, адже SITNIKS – це сервіс за передплатою від сорока доларів за доступ до системи, окремо оплачуються інтеграції від десяти доларів і зберігання даних від п'яти доларів, плюс, звичайно, додаткова розробка. Давайте конкретніше про вартість. Базова ціна на момент запису цього відео лише сорок доларів на місяць. В цю вартість входить автоматична відправка ес ем ес-повідомлень за статусом доставки, також календар завдань, п'ять гігабайт безкоштовного зберігання даних, звіти по каналах реклами, відділу продажів, проданих товарів, також телефонія, мобільний додаток, ей пі ай для сторонніх інтеграцій та інтеграції з сайтами і маркетплейсами.
Також давайте подивимось, як виглядає розділ статистика та звіти. Звичайно, можна фільтрувати в різний період, за різними фільтрами, дивитися замовлення за статусами, за джерелами, продуктивність відповідальних, за поточний період, попередній, дуже зручні діаграми, графіки. Окремо є інформація по чатам і окремо, звичайно, по відповідальним менеджерам в розрізі менеджерів. Як на мене, дуже круто, що тут немає багато зайвої інформації, але в той же час абсолютно все, що необхідно для роботи, тут є або є можливість додати. Також подивимось окремо розділ звіти. Тут є можливість формувати собі Стандартні звіти і потім лише змінювати дату по менеджерам, товарам, каналам, продажам.
А якщо ви сплачуєте за півроку та більше, звичайно, ціна буде ще приємнішою. Крім цього, ви можете скористатися безкоштовною консультацією та безкоштовним тестовим періодом два тижні і переконатися особисто, що вам в цілому до вподоби інтерфейс і що ви можете легко і швидко працювати в цій системі. До речі, якщо ви коли-небудь стикалися, можливо, в своєму бізнесі з процесом впровадження C R M-системи нової, то знаєте, що цей процес може бути досить таки складним, я би сказала, геморним і довготривалим. Проте повне впровадження саме цієї C R M-системи займає до однієї години. На мою думку, час впровадження – це супер важлива історія, адже C R M в цілому створена, щоб полегшувати роботу бізнесу, а не призупиняти її, допоки впровадження буде займати більш тривалий час, відповідно. А якщо ви ну зовсім не хочете розбиратися в процесі впровадження C R M-системи, то в SITNIKS є додаткова послуга повне впровадження лише від восьми тисяч гривень. Звичайно, всі посилання для вашої зручності я залишу в описі до цього відео. Якщо ви вже користуєтесь C R M-системою або, можливо, користувалися, поділіться, будь ласка, в коментарях вашим досвідом роботи, подобалось, не подобалось та яку C R M-систему зрештою ви для себе обрали.